Всім привіт! Мене звати Валерія, і ми починаємо дводенний тур разом зі ScaniaSilverline нового покоління з пакетом ікс ті. Тож не пристібайте ремені безпеки, а краще беріть попкорн або чіпси і погнали! ScaniaSilverline – тягач нового покоління з пакетом ікс ті та алюмінієвий напівпричіп Welton Weightmaster для перевезення зернових, олійних та інших сипких сільськогосподарських продовольчих культур. Починаємо з кабіни. Кабіна середньої висоти з одним просторим спальним місцем всередині. Від звичайних тягачів відрізняється наявність пакету ікс ті, який включає сто п'ятдесятиміліметровий сталевий бампер з надійним захистом картера двигуна та всіх інших важливих вузлів. По центру бампера знаходиться буксувальний палець, розрахований на тяглове зусилля до сорока тонн. Також в пакет ікс ті входить захист фар, підсилений корпус та кріплення дзеркал. Пакет ікс ті, як правило, замовляють для будівельної галузі, тобто для умов оффроуд. Однак аграрні перевезення є не менш, а інколи й більш вибагливими, тому основні компоненти мають бути захищені. В кабіні є зовнішній речовий відсік, відчиняється зсередини кабіни. Боковий спойлер залишився там, де й був, та відчиняється звичним способом. Додався поперечний амортизатор для зменшення розкачування кабіни. Тепер заглянемо усередину кабіни. Тут змінилось майже все. Розташування органів управління, приладова панель, збільшилось спальне місце, з'явився більше холодильник, більше речових відсіків, змінилась оглядовість. Це єдина поки що вантажівка на ринку, яка може комплектуватися двома подушками безпеки з обох боків, що може врятувати життя під час аварії з перекиданням автопоїзду. Бортовий комп'ютер став набагато інформативнішим та більш функціональним. Водію сподобаються приємні дрібниці, доступні як в базі, так і окрема опція. Це продувний пістолет, велика кількість ю ес бі-зарядок, з'явилась дванадцятивольтна розетка біля ніг, друга на двадцять чотири вольти у верхньому ящику. Все для зручності водія. Щодо кнопок управління на кермі, в залежності від комплектації, з керма здійснюється управління мультимедійними засобами, бортовим комп'ютером, управління додатковими системами круїз-контроль, утримання на спуску та адаптивний круїз-контроль. На сьогодні таке рішення не пропонується жодним з виробників вантажних авто, представлених в Україні. Давайте заглянемо під капот. Він знову став трисекційним, зник щуп для виміру масла, він перемістився на блок двигуна. І не треба щоразу заглядати під кабіну, щоб подивитись рівень масла. Ця функція є у бортовому комп'ютері. Під капотом знаходиться тринадцятилітровий двигун Євро п'ять потужністю чотириста сорок кінських сил з крутним моментом дві тисячі триста ньютон на метр. До речі, багато хто знає, що двигун Scania розвиває максимально крутний момент на низьких обертах.
Чому це так важливо? Це значно зменшує витрати пального та кількість шкідливих викидів в атмосферу. Варто зазначити, що на всіх тринадцятилітрових двигунах використовується лише система S C R для очищення викидів, що підвищує толерантність двигуна до якості палива. Все повинно бути в полі зору з місця водія. На це впливає безліч факторів, починаючи від дизайну передніх стійок та розміру лобового скла до форми дзеркал. Передні стійки стали вужчими, лобове скло більшим. Водійське місце змістили на шість з половиною сантиметрів вперед і вліво на два сантиметри. Дзеркала змінили форму і розташування, тепер вони трохи вище. Широкий бампер зі зручною відкидною сходинкою та ручками на радіаторній решітці дає змогу легко дістатись лобового скла або сонцезахисного козирька за потреби. Йдемо далі. Передній вісь змістили на п'ятдесят міліметрів вперед, і з-поміж інших переваг це створює коротший звіс та зменшує кут нахилу під час різкого гальмування, тим паче центр тяжіння кабіни став нижчим. Базова конфігурація для магістральних тягачів передбачає гальмівну камеру тридцять дюймів для дискових гальм на передній осі. Це гарантує надійне гальмування незалежно від того, гальма задійснюються водієм чи системою A E B. На гальмівний шлях завжди впливають шини та дорожнє покриття, але в однакових умовах нова вантажівка демонструє зменшення гальмівної відстані на п'ять відсотків. Тепер оглянемо напівпричіп. Weightmaster – нова модель алюмінієвих напівпричіпів від Welton. Нагадаємо, що компанія Welton пропонує самоскиди, що відповідають різноманітним потребам клієнта, включаючи довжину або висоту кузова за потреби, додаткове підсилення підлоги та стін в місцях, що найшвидше стираються. Ну що, з автопотягом ми вже познайомились, а тепер відправляємось на елеватор на завантаження. Ми вирушаємо на елеватор і за цей час поспілкуємось з водієм Олександром та дізнаємось про його відчуття від керування автопотягом.
І немає рівних е, за рульовим кермом. Тобто автомобіль веде себе дуже чудово, прекрасно, дуже чудова оглядовість. Особливостей в Scania дуже багато. Хотілося б окремо поговорити про систему підтримки водія. Ця система націлена на економічне безпечне керування. Водій отримує зв'язок в режимі реального часу по деяким параметрам. Блокування диференціалу, також система Traction Control. А система Traction Control, яка не дає нам пробуксування шин при правильному керуванні, експлуатації автомобіля, розхід палива набагато менше, ніж у конкурентів.
Ми приїхали до партнерів Scania компанії «Прометей», яка більше двадцяти років успішно працює на зерновому ринку України. «Прометей» має в своєму розпорядженні мережу елеваторів в різних частинах України – Миколаївській, Кіровоградській, Хмельницькій, Запорізькій, Одеській, Дніпропетровській та Київській областях. Ми обрали елеватор в селі Гребінки Васильківського району Київської області.
Олександр, розкажіть, як себе веде тягач з вагою і взагалі які у вас відчуття, коли ви керуєте?
Відчуття дуже чудові, тому що автопотяг створювався для того, щоб возити вантажі, і автомобіль себе показує дуже чудово, м'яко, має запас потужності.
А як ви вважаєте, який буде розхід, ну, наприклад, на дорозі Київ-Одеса?
О, ну, це є чудові умови в українських реаліях, тому що теж буде багато що залежить від дорожнього покриття, розхід буде змінюватись, також буде залежати від водія, який теж впливає на використання палива. Чим краща дорога, тим менше розхід палива.
Олександр, можливо, ви дасте якісь поради економічного керування для водіїв?
Так, да, безумовно. Насправді, економічне, економічне керування, це, я б так би сказав би, непахане, непахане поле.
Поле, так.
Да. Водію можна удосконалювати свою водійську, водійську майстерність хоч все життя, і ми не будемо розуміти, де є, е, якби та, е, та.
Той пік, напевно, так?
Але, ну, якби є статистика, в статистиці дев'яносто вісім відсотків водіїв себе вважають ідеальними. Це дуже важливо. Починати потрібно е, завжди з самого е, такого простого. Ну, один приклад сьогодні життєвий, який ми сьогодні зустріли з вами, е, коли автомобіль знаходився на парковці і перед виїздом е, працював більше п'ятнадцяти хвилин. Е, тобто бувають випадки, коли потрібно, якщо автомобіль має якісь технічні несправності, тобто закачати повітря або ще якісь моменти. Ну, температура була сьогодні дуже доволі комфортна, двадцять градусів тепла, але автомобіль працював в режимі холостого ходу. Тобто водій ще не виїхав, він нікуди не поїхав, але він спалив паливо приблизно десь до двох літрів. Тобто і там знаходився водій, який має стаж, він має опит, ми до нього відносимося як до своїх колег, да? Він є колега, мій колега. Але потрібно йому це було розповісти.
Щоб на сто відсотків переконатися, що кожному аграрію потрібен такий тягач, ми проїхали в польових умовах, в яких автопотяг проїхав без жодних проблем, де всі перешкоди були йому під силу.
А можливо, у вас є якесь побажання аграріям у використанні тягача Scania?
Ну, це буде побажання не лише аграріям, взагалі покупцям. А хотілося побажати їм в першу чергу гарних заробітків, <laughs> як то кажуть, не жезла, не гвоздя. А, але якщо серйозно, то а, в першу чергу хотілося побажати при купівлі автомобіля розглядати комплексно купівлю автомобіля, а не лише купівлю самого тягача там, чи автомобіля та його ціну. А, зокрема, я говорю про а, комплексні рішення, от, які треба дивитися і обраховувати а, в комплексі з точки зору ціна, вартість експлуатації, витрати на паливо, залишкова вартість автомобіля, тому що будь-який автомобіль п'ять-шість років потрібно буде замінювати на новий. Відповідно, залишкова вартість, знову ж таки, Scania це є сама висока на ринку. От, надійність автомобіля. Тому треба широко підходити при купівлі автомобіля до цих питань і розглядати його купівлю в комплексі рішень. Ну і, зокрема, і фінансування також.
Хочу зауважити, що Scania – це не тільки і не стільки вантажівки, а ще й багато цікавого, що ви зможете знайти на сайті scania крапка ю а. Ну а на сьогодні в мене все. Коментуйте, підписуйтесь та до побачення!